Псалом 26 Обстань за мою справу, Господи, бо я ходив невинно, на Господа поклавшись, не хитався, і випробуй мене, о Господи, вивідай мене, випробуй, немов вогнем, моє нутро і моє серце. Бо милість Твоя перед очима в мене, і я ходжу по Твоїй правді. З людьми лукавими я не сідаю і не пристаю з підступними, я ненавиджу зборище злочинців, і з грішниками не сідаю. В невинності я мию руки, і навколо жартовника Твого, о Господи, обходжу, щоб оповісти хвалу в голос». І розповісти усі твої чуда. Люблю, о Господи, оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави, не губи з грішниками мою душу і моє життя з кровожерами, руки яких на злочин готові, і десниця яких повна хабарів. Я ж у моїй невинності ходжу, спаси мене. І зглянься на мене. Нога моя стоїть на рівнім місці. Благословлятиму я Господа на зборах.